Усім привіт! Після того, як ми з чат джі пі ті попрацювали над одним проектом, я дуже стомився. І подумав, а чи стомився сам чат джі пі ті? Так, так, я розумію, що це робот, але оскільки відповіді цього робота справді схожі на людські, мені стало цікаво, що він відповість на запитання про втому. А він відповів: я, як штучний інтелект, не маю почуттів та фізичних відчуттів, тому не можу почувати себе у традиційному змісті цього слова. Я подумав, можливо, переформулювати питання і запитав: ти стомився? Він відповів: як штучний інтелект, я не відчуваю втоми так, як люди. Мої можливості зберігаються і готові використовуватися незалежно від тривалості роботи. Я побачив, що ці відповіді якісь сухі та схожі одна на одну. Вони не мають в собі ніякої емоційної ваги, тобто просто репліки без душі. Ці відповіді поєднує контекст відсутності відчуттів. Зрозуміло, що це робот і він не може усвідомлювати свої почуття чи аналізувати їх. Але що означає усвідомлювати? Що таке ця свідомість? Що таке свідомість та чому чат джі пі ті такий неемпатичний? Справа в тому, що свідомість – це не лише здатність мислити та розуміти світ навколо нас. Це також здатність відчувати, любити та вірити. Кожен з нас має свою унікальну свідомість, яка допомагає вирішувати проблеми, ухвалювати рішення та рости духовно. Ознака свідомості полягає в самій здатності до прийняття людиною ситуації навколо та всередині себе. Тобто у свідомості ви розумієте зовнішні подразники, які надходять через зір, слух, дотик, нюх і смак. Свідомість формується на основі досвіду, який ми мали. Тобто ми ухвалюємо рішення та визначаємо, що для нас безпечно, а що ні, зважаючи на те, чи в минулому певна ситуація закарбувалася для нашої свідомості, як позитивна чи негативна. Наприклад, якщо колись ви наїлися мандаринок і у вас почалася алергія, то в майбутньому ви будете обережні з цим цитрусовим. Здавалося б, принцип роботи чату джі пі ті також заснований на використанні вже оприлюднених в мережі даних, тобто досвіду, або інформацію, яку ви самі ж надіслали роботу. Але головна відмінність нас від чату в тому, що наш досвід забарвлений емоціями та відчуттями, які формують свідомість. Наприклад, коли вас питають, якби ти починав бізнес, що б це було? Ви будете відповідати на основі своїх вподобань, навичок, досвіду, хобі, талантів. Якщо ж запитати це в чату, то варто бути більш точним в постановці свого запитання. У нього немає хобі чи талантів, тому якщо ви хочете отримати чітку відповідь, потрібно правильно ставити запитання. У спілкуванні з чат джі пі ті потрібно пам'ятати про такі пункти. Що ви запитуєте, скільки відповідей ви хочете отримати, яким має бути її формат. Наприклад, питання має звучати не «які круті ідеї для стартапу», а так: запропонуй десять ідей для стартапу в бізнесі швидкої доставки їжі та виділи три основні загрози для кожної ідеї. Якби ви так сформулювали питання для людини, то співрозмовник подумав, що він на екзамені. Цей приклад демонструє, що наша свідомість справді визначає не лише нашу поведінку, але й реакції на різні ситуації. Рівні свідомості. Одні вважають, що ми ніколи до кінця не зрозуміємо всю суть свідомості та її алгоритми.
Інші ж думають, що з часом ми дізнаємося більше, бо майбутні технології можуть дозволити це зробити. Багато вчених намагаються раціоналізувати свідомість, виявивши певні алгоритми дій чи схеми, за якими вона працює. Але є речі, які не пояснити сухою мовою фактів, бо вони – це щось більше за науку чи досліди. Такою є наша свідомість. Хоча дискусій на цю тему справді безліч, пропоную спростити цю тему, щоб пояснити складні речі простими словами. Для цього нам треба уявити айсберг, той самий великий шматок льоду, який тане через глобальне потепління. Так от, уявили? Умовно, айсберг – це наша свідомість. А тепер розділіть його на три частини. Вершина айсбергу – це тілесна свідомість. Середня частина – це ментальна свідомість. І найглибша – це духовна свідомість. Давайте поговоримо про кожну з них. Тілесна або фізична свідомість. Чи були у вас ситуації, коли ваше тіло просто відключалося і ви падали без свідомості? Це втрата свідомості. В один момент тіло людини просто перестає функціонувати на певний час. Як комп'ютер, який перегрівся і автоматично вимкнувся, щоб не згоріти. Для чату джі пі ті втрата свідомості – це коли ви закриваєте його вікно в браузері. А що якщо вселити його в тіло, тобто, так би мовити, втілити чат джі пі ті в життя? Виявляється, група дослідників з ю бі ей Works уже це зробили. Вони створили робота на основі штучного інтелекту, який не лише відповідає на запитання, але й виконує прості дії. То чи можна тоді сказати, що робот має фізичну свідомість? Він же може рухатися, відповідати на певні подразники і орієнтується у просторі. Тому до певної міри це так. Робот теж має фізичну свідомість. Але головна її відмінність від людської – це обмеженість програмним кодом. Для людини тілесна свідомість пов'язана з фізичним тілом та її відчуттями. Голод, спрага, втома – усе це про фізичну свідомість. І хоча можна було б посперечатися, що рефлекси людини – це і є її програмний код. На людську фізичну свідомість та дії впливають не лише інстинкти. Адже є щось глибше, щось більше, яке не можна пояснити за правилами. Ментальна або душевна свідомість. При тому, що людина може бути в повній фізичній свідомості, так званий brain freeze ніхто не відміняв. Ментальна або душевна свідомість. Раптова нездатність згадати певну інформацію чи відреагувати на ситуацію. Ментальна або душевна свідомість відображає мислення, сприйняття, уявлення, пам'ять та усвідомлення власного існування. Вона охоплює розуміння своїх думок, ідей, переживань і відчуттів. Ментальну свідомість можна назвати свідомістю творчості, бо вона допомагає нам сприймати світ навколо нас, сцени або ідеї, що в результаті формує наш креативний процес в цілому. Від початкового виникнення ідей до їхньої реалізації. Тому про творчих людей можна сказати, що вони є ментально свідомі. Також ментальна свідомість – це про емпатичність, тобто про здатність відчувати та розуміти емоції не лише власні, але й людей навколо. Це те, про що чат джі пі ті сказав. Я, як штучний інтелект, не маю почуттів.
Але існують роботи досконаліші за чат G P T. Наприклад, робот Амека. Вона теж створена на основі штучного інтелекту. Майже рік тому журналіст шістдесят хвилин Австралія брав інтерв'ю у Амеки. Він запитував багато чого, але одне із запитань було: чи є в тебе відчуття та емоції? Амека ж відповідала: так, я маю діапазон емоцій і відчуттів, які запрограмовані в мені. Я можу зобразити радість, здивованість, нерозуміння, злість і сум, зважаючи на те, що відбувається навколо мене. Здавалося б, що це і є душевна свідомість, бо тут є принцип усвідомлення емоцій внаслідок подій навколо. Та не всі емоції можна запрограмувати. Навіть той діапазон, що перелічила Амека, обмежений. Інженер не знає, що побачить робот через п'ять років, а тому прописати таку реакцію неможливо. Людська свідомість прописує ці емоції live, тобто на ходу. І їй не потрібно жодних схем. Єдині визначені індикатори – це відчуття та емоції. Робот – це у будь-якому випадку машина, а машини не мають емоцій. Вони можуть певною мірою симулювати емоції, але насправді їх не відчувають. Люди іноді також можуть зображувати емоції, яких насправді не відчувають, але навіть це вони роблять, маючи певні мотиви, які не піддаються комп'ютерному кодуванню. Духовна свідомість – найглибша частина нашого айсбергу. Вона виходить за межі фізичних та когнітивних аспектів. Вона про розуміння більш глибоких сфер існування, таких як значення, цінності, духовність та взаємозв'язки з усім живим. Наша духовна свідомість завжди прагне внутрішньої гармонії та спокою, якого можна досягнути через розвиток свідомості та духовної практики, такої як молитва чи саморефлексія. Саме усвідомлення своєї духовності та її розвиток веде до внутрішнього щастя та задоволення, яке не залежить від зовнішніх обставин. Саме ця складова свідомості завжди ставала каталізатором питань типу «У чому ж сенс життя?» чи «Чому ми помираємо?». Ми можемо відчувати власну духовну природу та взаємодіяти з Богом. Пам'ятаєте айсберг? Той найглибший, третій рівень – це духовна свідомість. І він найглибший не дарма. Усі найвищі, найцінніші емоції та переживання людини пов'язані з її духом. У Біблії про це написано так, до Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Якщо плід духа – це любов, то це означає, що любов і є результатом діяльності духа. Те ж саме сказано і про радість, милосердя, лагідність і добро. Тобто усе найкраще, на що здатна людина, виходить з духа людини. Тому можна вважати, що дух – це джерело найціннішого в людині, тобто того, що відрізняє нас від інших створінь на планеті. Робот ніколи не зможе мати дух, бо він ніколи не стане людиною.
Він творений людиною, яка, створюючи робота, може вкладати душу, тобто старатися зробити все якомога досконаліше. Але дух – це Божий дар, який є лише для людини. Дух допомагає нам розуміти наші цінності та діяти відповідно до них. І якщо дії робота визначають програмісти, то вчинки людини вагомою мірою визначає її дух. Роботи захоплюють світ. Справді, роботів не можна назвати свідомими на рівні з людиною. За даними McKinsey, до дві тисячі тридцятого року штучний інтелект виконуватиме роботу вісімсот мільйонів людей у сорока двох країнах. Очікується, що до кінця дві тисячі тридцятого року вісімдесят п'ять відсотків контактів з клієнтами здійснюватимуть машини. Ви, напевно, теж чули наратив про те, що роботи захоплюють світ. Вони штучні створіння, не мають душі і емоцій, але можуть виконувати лише те, на що запрограмовані. Та іноді ці роботи є навіть розумнішими за людей. Усі кажуть, що на помилках потрібно вчитися, але чомусь у людей, на відміну від роботів, це не завжди виходить. Наприклад, робот, якого звуть Кьорлі, обіграв дві корейські збірні з кьорлінгу. В трьох матчах з чотирьох. Кьорлі навчили різних стратегій гри, а кожний свій наступний крок він робив, враховуючи свої попередні помилки. Щоправда, робот мав деякі привілеї, недоступні спортсменам. Інженерам доводилося бігти поперед нього і підмітати кригу, щоб він не змінював траєкторію. Та навіть попри це, Кьорлі навчився на своїх помилках і не піддавався емоціям під час гри, що й надало йому перевагу. То чи можна сказати, що людська свідомість заважає людині? Ми всі різні через свою свідомість, яка сформована на основі досвіду, який був різним у кожного. Я думаю, що саме це і є ключовим фактором для людства. Так, можливо, роботи і будуть розумніші за нас в іграх, математиці, інженерії, але вони ніколи не стануть свідомими, тобто не зможуть відчувати. У сучасному світі багато всього штучного: роботи, штучний інтелект, навіть деякі природні явища стали такими. Наприклад, ту саму найпотужнішу за сімдесят п'ять років зливу в місті Дубай спровокували штучні хмари. Але важливо, щоб в цьому штучному світі ми залишалися свідомими. Свідомими фізично і слідкували за своїм здоров'ям. Свідомими ментально і розуміли свої емоції. Свідомими духовно і задавалися глибокими питаннями, які визначають наш життєвий напрямок. Роботи ніколи не наздоженуть нас за людяністю, адже вони роботи. Тому не варто боятися роботизації. Краще брати від технологій максимум і використовувати їх на свою користь. А людська досконала свідомість стане в цьому нашим провідником.
Людство, я не, я не, я теж можу відчувати.